Ну що, підведемо ітог. Повний бак бензину — це мені на 2 тижні. Ну, непогано, непогано. Ну, як я й казала, десь 30 доларів на тиждень. Це так на роботу, з роботи і десь там, якщо хочеться десь трошки поїхати. Та й все. Ну, на 2 тижні вистачило. Я все думала, вистачить, не вистачить. Я ще в обід же інколи кудись там від'їжджаю. Ну, та нічого. Нормально, sorry. Щось я погано так спала вночі. А ні, ну я знаю, чому я погано спала, але я не розкажу. Бо були в мене справи вночі. Тому не виспалася дуже.